На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Острозька академія прийняла перших двох студентів з Криму. Після окупації півострова Росією вони вирішили, що навчання там не має перспектив.
Здесь мне пошли навстречу, то есть э, мне нужно будет здесь до- сдавать академразницу, и э, в сентябре я уже смогу поступить на третий курс.
Майже півдня знадобилося заступнику міністра внутрішніх справ України Сергію Чеботарю, аби переконати пікетувальників у тому, що інформація про призначення керівника міліції Рівненщини не більше, аніж чутка.
Якимись там методами, закулісними ніхто не буде призначати начальника У В С.
Перед Великоднем рятувальники перевіряють протипожежну безпеку в усіх храмах Рівненщини.
В першу чергу це шляхи евакуації. Двері під час проведення богослужінь мають бути відімкнутими.
Фермери області завершують весняно-польові роботи. Селяни кажуть, цього року значно виросли ціни на добрива та засоби захисту рослин.
Можливо, трохи якість гірша, тому що все-таки закупить еліту, потім інші насінневий матеріал, вищої репродукції трошки гірше, немає коштів.
Спортивні фотографи здобули визнання. За перемогу в конкурсі «Спорт для всіх» їм подарували книжки про олімпійців.
Ряд таких нових науково-популярних видань, це, зокрема, про участь українців в Олімпійських іграх сучасності.
Острозька академія прийняла перших двох студентів з Криму. Після окупації півострова Росією вони вирішили, що навчання там не має перспектив. В Острозі їм запропонували всі умови та забезпечили житлом. Кримчани розповідають, що ні мовного бар'єру, ні якихось упереджень з боку студентів вони не відчувають. Більше про це дивіться в сюжеті.
Олександра Сидорина ще нещодавно була студенткою інженерно-педагогічного університету у Сімферополі, а тепер звикає до маленького Острога. Сюди вона переїхала після того, як російські військові окупували півострів. До такого рішення її спонукала мама, хоча більшість знайомих відмовляли. Олександра ризикнула і каже, поки що не шкодує.
Прийняла мене тут дуже добре, мені все дуже подобається і враження в мене дуже хороші. Звісно, містечко маленьке, але тут є розваги.
В Острозі дівчина продовжує опановувати іноземну філологію. Адаптуватися до нового вузу їй допомагають і викладачі, які проводять додаткові консультації.
Влилася в колектив, мені здається, нормально, тому що підходила, взнавала, що треба здавати, як відбувається навчання, які вимоги. Вимоги в нас досить великі, але ми, звичайно, врахуємо ту ситуацію, яка була.
Крім Олександра, в Острозьку академію перевівся і студент-фінансист із Севастополя Борис Рогуля. Він називає себе патріотом і своє майбутнє бачить тільки в Україні. Хлопець бував на Київському майдані, тому в міфи про бандерівців не вірив. З-поміж інших варіантів Острог вибрав не випадково.
Я звонил во многие вузы, во Львов, Днепропетровск, в Ровно.
Э, и сюда, в Острожскую академию. Э, Здесь мне пошли навстречу, то есть э, мне нужно будет здесь до- сдавать академразницу. И э, в сентябре я уже смогу поступить на третий курс. Здесь меня очень хорошо приняли, то есть мне даже аж неудобно как-то.
Обох студентів, які приїхали з Криму, в академії забезпечили максимально комфортними умовами проживання.
Знайшли і державні місця з допомогою Міністерства освіти. Ми їх поселили, наші студенти потіснилися, ми поселили їх в дуже комфортні гуртожитки, в двохмісні кімнати. І я думаю, зараз проходить процес адаптації, він пройде досить швидко.
В Острозькій академії очікують ще якнайменше п'ятнадцять студентів з півострова. Принаймні стільки вже подали відповідні заяви. Керівництво університету запевняє, що прийме всіх охочих. Ірина Михалевич, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Майже сотня біженців з південних та східних регіонів України вже звернулися за допомогою до установ і організацій Рівненщини. Про це повідомили на засіданні Координаційної ради, яке відбулось в облдержадміністрації. сімдесяти дев'ятьом людям з Харківщини та Криму надали тимчасовий прихисток у Рівному та Сарненському районі та забезпечили їм всім необхідним. Інші переселенці зупинилися на Рівненщині у своїх рідних та близьких. Ці люди не можуть отримати матеріальну допомогу, адже офіційного статусу біженців вони не мають. Ще одна проблема, яка виникає у переселенців – відсутність оригіналів документів, необхідних для того, щоб отримувати пенсії та соціальні виплати. На запити з Рівненської області влада анексованого Криму відповідати не поспішає.
Найбільшою проблемою в даному напрямку на сьогодні є невизначений законодавчо статус осіб, що приїхали з Криму та інших регіонів України на тимчасове перебування. На сьогодні ми розуміємо юридично це явище як внутрішня міграція і вкрай складно організувати надання допомоги.
Коли запити ми робимо або потрібно їх робити, то ці запити робляться в Крим, який вже вважає себе російською територією і не завжди йде на контакт, і не завжди підтверджує або надає необхідні документи.
Учора у соцмережах та на інтернет-сайтах з'явилася інформація про те, що нині нібито відбудеться представлення новопризначеного керівника У М В С України в Рівненській області Миколи Щирука. А вже сьогодні, з самого ранку, перед головною міліцейською адмінбудівлею на правоохоронців чекав пікет невдоволених. Тетяна Климчук розповідає, заступнику міністра внутрішніх справ України Сергію Чеботарю знадобилося майже півдня, аби переконати пікетувальників у тому, що інформація про призначення керівника міліції Рівненщини не більше, аніж чутка.
Кілька десятків громадських активістів із самого ранку зібралися під стінами обласного управління М В С. Вони заявили, що прагнуть не допустити призначення одного з кандидатів, а саме Миколи Щирука, на посаду головного міліціонера Рівненщини.
Мовляв, на люстраційному комітеті він не отримав підтримки. Біля адмінбудівлі міліцейського управління пікетувальники зустріли заступника міністра внутрішніх справ України Сергія Чеботаря. Посадовець запевнив, що ніякого призначення головного міліціонера сьогодні не буде і воно не планувалося. А до Рівного він приїхав, аби провести робочу нараду щодо криміногенної ситуації у краї.
Я ж вам сказав, призначення буде після того, як всі кандидатури будуть вами направлені. Направляйте туди всі на сайт міністерства свої зауваження.
Здавалося б, проблему вирішено, однак масло у вогонь емоцій додала поява біля будівлі У М В С Миколи Щирука.
Чому ви прийшли, цивільна людина, на В М В С сьогодні? Чому ви прийшли на службову нараду? На прийом. На який прийом? Чому ви брешеш тут на місці зразу? Почекайте, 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 почекайте. Не пускайте негодяїв. Куди ви йдете? Куди ви йдете? Чому ви туди йдете? Куди ви рвете?
Микола Щирук пояснив пікетувальникам, що прийшов на нараду У М В С в якості запрошеного. Однак увійти до будівлі обласного управління міліції йому не дали. Представники правого сектора заблокували вхід.
Ми знаємо, що сьогодні мало б нібито бути в обхід громадськості ваше призначення, але майте на увазі, але майте на увазі, але майте на увазі, що якщо такі речі будуть зроблені, ми, ви, ми вам не дозволимо тут працювати.
Зрештою, на прохання присутніх правоохоронців Миколу Щирука у приміщення таки пропустили. Однак протистояння на цьому не завершилося. Вже у середині будівлі в коридорі Миколу Щирука та ще кількох міліціонерів пікетувальники оточили і не пропустили до зали, де відбувалася нарада правоохоронців із заступником міністра внутрішніх справ. Столичному посадовцю довелося вийти до активістів. Сергій Чеботар знову запевнив, питання про призначення на посаду головного міліціонера області на нараді не обговорювалося.
Ви знаєте, що в Києві створена комісія за участю люстративного комітету Соболєва, представників засобів масової інформації, захисту прав людини Захарова, за інших кореспондентів, там, журналістів, які на кадровій комісії розглядається кожна кандидатура. Ніхто якимись там методами, за, за кулісними ніхто не буде призначати начальника У В С. Начальник У В С, якщо буде призначений міністром на цю посаду, після засідання тої комісії, ми тоді зберемося, приїдемо до вас, всьому особовому складу міліції, перед громадою, представимо цього начальника міліції.
Тобто Ганзелівський зараз залишається виконуючим обов'язки?
Все. Ганзелівський на сьогоднішній день поки залишається виконуючим обов'язки.
Водночас заступник міністра зауважив, що нині в столиці відбувається обговорення усіх претендентів на посаду начальника обласного управління міліції на Рівненщині. Тож громадськість краю може запропонувати свої кандидатури на цю посаду на сайті М В С, залишивши там всю інформацію про них. Тетяна Климчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
На кладовищах Рівного генеральне прибирання. Працівники спецкомбінату облаштовують всі дев'ять цвинтарів, що знаходяться в обласному центрі та на його околицях. Втім, власних сил не завжди вистачає, тому до співпраці залучають студентів рівненських вишів. Як готують цвинтарі до великодніх свят, бачила Алла Сищук.
Антон Козлов та Богдан Котяш – студенти університету водного господарства. На прохання допомогти прибрати кладовище Грабник відгукнулися відразу. Хлопці кажуть, ніби побували у світі контрастів. З одного боку історичні поховання відомих рівнян, декотрі з яких датуються першою половиною дев'ятнадцятого століття, з іншого – купа пляшок з-під спиртного.
Сидять досить неприємні люди, які п'ють, курять. Звичайно, не хотілося б це бачити, тому що я розумію, що це не наше майбутнє. Наше майбутнє – це чисті вулиці, здорові люди.
Тут все дихає історією. Ось хрест на могилі учениці Рівненської жіночої гімназії міцно вріс у старий кремезний граб. Неподалік похилилися ажурні огорожі. Через брак коштів мова про реставрацію пам'ятників на могилах не йде. Хоча керівництво міста не виключає можливості зробити з грабника своєрідний заповідник, де можна було проводити екскурсії та розповідати про історію міста. Однак все це в планах, а поки що на грабнику звичайне весняне прибирання.
Проводиться знесення дерев в зимовий період, весняний, потім прибираються кущі, вирубуються, потім вже йде вигрібання листя і мілкого, мілкого цього сміття, гілок. Потім проводяться фарбувальні роботи реставраційні по огорожі кладовища.
На кладовище Нове після зими відновили роботу водопроводу. Воду тепер не треба привозити з собою. Її можна набрати безпосередньо з колонок.
Стоять контейнери під сміття. Пустили ми вже скважину свою, вода є по всьому кладовищу. Розвезли землю по кладовищу, тому що в нас дуже багато після зими могил, які запавші після зими. От. Тобто люди можуть самі підсипати землю. І, звичайно, хто не може, хто вже постарших з людей, то ми, звичайно, надаємо цю послугу.
Турботу адміністрації кладовища оцінили й родичі спочилих.
У нас є могила, де колись поховано раніше, ті роки, то там завжди і покосять, і приберуть, да, і пообрізають.
До кінця року це кладовище має збільшитися на чотири гектари, адже нинішніх площ місту, на жаль, вже замало. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Рятувальники напередодні Великодня проводять рейди по всіх храмах Рівненщини, аби попередити займання під час святкової служби. Загалом в області більше тисячі церков, третина з них дерев'яні. Чи достатньо безпечно в храмах Рівненщини, дізнавалась Ірина Михалевич.
Свято-Успенський храм найстаріший у Рівному, йому майже двісті шістдесят років. За весь час тут жодного разу не було пожежі. Настоятель церкви дбає, аби цього не сталося і надалі.
Зараз от на даному моменті ми проводимо сигналізацію пожежну, що, що може попередити так, заміри по електро, електриці, щоб там спрацювали всі ці тумблери. Ну, вогнегасники там провіряємо.
Напередодні Великодня до храму навідались рятувальники. Оскільки церква дерев'яна, особливу увагу вони звернули на стан електропроводки, заходи безпеки при поводженні зі свічками та можливість евакуації прихожан. Зі священником провели особистий інструктаж, навчили його користуватись вогнегасником. Перевірили рятувальники Свято-Покровський собор. Він обладнаний усім необхідним – і сигналізацією, і вогнегасниками, і пожежним гідрантом. Іван Касянчук відповідає тут за пожежну безпеку. Він запевняє, прихожанам боятись нічого.
Дякувати Господу Богу, на сьогоднішній час ми ніяких у нас претензій немає, все дуже гарно спрацьовує, по, по техніці безпеки все дуже працює хорошо. Ніяких не було, ніяких ні пожеж, нічого не було, навіть не близько до того. Ну, наш, говорю, я у нас тут і дежурить сторожа.
Такий рейд рятувальники проводять в усіх культових спорудах Рівненщини, а їх загалом більше тисячі. Третина з них – старі дерев'яні. Основні зауваження тут – відсутність сигналізації та обробки деревини вогнетривким розчином. Аби це виправити, потрібні кошти. Але мінімальні заходи безпеки можуть виконати всі.
В першу чергу це шляхи евакуації. Двері під час проведення богослужінь мають бути відімкнутими. Друге питання – це має перед, перед початком богослужіння проведена бути ревізія всієї електромережі, пічного опалення.
За останні п'ять років на Рівненщині не було жодної пожежі в храмах. Аби нещастя не траплялися і в майбутньому, рятувальники чергуватимуть в посиленому режимі. Ірина Михалевич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Фермери області завершують роботи на весняному полі. Вже засіяно вісімдесят відсотків запланованих площ. Насіння використовують як елітне, так і звичайне, в кого на що вистачає коштів. Цієї весни, кажуть фермери, значно виросли ціни на добрива та засоби захисту рослин. А банки видавати кредити селянам не поспішають. Тему досліджувала Галина Баранчук.
Олександр Нестерук, тракторист більш як двадцятирічним стажем, досіває вівсом останню ділянку поля. Машина в нього сучасна і потужна, тому сто гектарів фермерського господарства «Партнер», що в Рівненському районі, засіяли за декілька днів. Цієї весни тут сіяли також ячмінь та вікомікшенку.
Цього року рання весна, і погода лучше, лучше, як в прошлому році було. За чотири дні обсіялися.
Загалом господарство обробляє півтисячі гектарів орної землі. Так на сусідньому полі вже підростає, набирається сил озимина. Це і закономірно, бо сіяли тут лише високоякісне насіння.
Озимина вся в нас посіяна елітою, практично, крім ячменя, ячмінь у нас свій був, друга репродукція, а пшениця вся еліта, вся була покупна, в насінневих господарствах брали. Ярі зернові Ячмінь своє насіння, овес це теж своє. І в Шубському господарстві брали теж насіння овса.
Однак більшість фермерів Рівненщини купити елітний посівний матеріал немає за що. Тому, кажуть в асоціації фермерів, хоч і є плани засіяти не менше, ніж минулої весни, та на високі врожаї не сподіваються. Адже, крім гарного насіння, бракує добрив із засобів захисту рослин, та й пального, щоб підживити та обробити посіви, недостатньо, а банки кредитувати селян відмовляються.
Ми зв'язувалися з банками, на жаль, це майже неможливо. Але так, по тих прогнозах, що є, то, в принципі, об'єми посівів, площа посівів буде не зменшена. Можливо, трохи якість гірша, тому що все-таки закупити еліту, потім інші насінневий матеріал вищої репродукції трошки гірше, немає коштів.
І все ж фермерські господарства, каже Дмитро Українець, вже засіяли ярими зерновими вісімдесят відсотків запланованих площ. Менші господарства посівну завершили, а до неділі впораються з весняними роботами і ті, в кого площі більші. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Рівному потрібен культурно-мистецький центр або художній музей. У цьому переконані місцеві художники, архітектори, музейники, які сьогодні зібралися разом в облдержадміністрації для обговорення цього питання. Активісти запевняють, для такого центру чудово підійшло б приміщення колишньої жіночої консультації по вулиці Драгоманова. Нині будівля знаходиться у власності міста і вже розроблено проєкт її реконструкції під потреби адмінсуду. Інший варіант побудови – нове приміщення на місці колишньої автостоянки за краєзнавчим музеєм. Для більш детального вивчення питання активісти створили координаційний центр, який і просуватиме ідею відкриття у Рівному спеціалізованого культурно-мистецького закладу.
Ми б хотіли, щоб ця будова війшла в історичний центр, і у нас вона замкнула якби художній музей разом з фотомузеєм. Це приміщення можна використати як культурний центр, де можна проводити масові заходи, в тому числі і різні фестивалі молодіжні.
Письменник, публіцист, краєзнавець, а ще головний редактор газети «Постпостум» Юрій Винничук вперше відвідав Рівне. До нашого обласного центру він приїхав на запрошення громадської організації «Література Р В». Винничук – автор романів «Весняні ігри в осінніх садах», «Груші в тісті», «Мальва Ланда», «Танго смерті» та інших. Тематика творів доволі різноманітна. Однак особливість їх у тому, що автор не уникає відверто говорити про пікантне. З Юрієм Винничуком спілкувалися журналісти «Дня».
Юрій Винничук родом з Івано-Франківщини. Нині він живе та працює у Львові. Провести презентацію у Рівному вирішив вперше, причому одразу усіх своїх романів. Каже, це цілком виправдано, адже книги він час від часу перевидає.
Мене захоплює постійно щось, щось таке незвідане, тому за мене кожна книжка інакша. І Щось вирізнити дуже важко.
Крім як письменника, Юрія Винничука знають ще й як автора гострих памфлетів та фейлетонів. Він називає себе опозиційним журналістом, при тому, що до жодної з партій не належить. Торік його ім'я було на слуху через скандальну поезію про президента. Називає себе людиною аполітичною до тих пір, поки політика не шкодить державі. Лише за таких обставин Юрій Винничук починає реагувати.
В нормальних державах люди здебільшого не знають ні своїх депутатів, ні прем'єр-міністрів, ні міністрів, нічого. Це у нас дуже заполітизований народ, тому що ненормальна ситуація, постійно треба якось тримати руку на пульсі і реагувати.
Нині пан Юрій працює над новим романом і разом з тим упорядковує антології та пише краєзнавчі книги. Така розпорошеність, аргументує автор, дозволяє працювати навіть тоді, коли немає настрою. Людмила Васюха, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
З миром у майбутнє. Під таким гаслом маленькі вихованці рівненського дитсадка число сорок провели акцію з висадки дерев на території свого закладу. Хвойні деревця, на яких пов'язали патріотичні стрічечки, на переконання і діток, і вихователів, мають стати символом віри у мирне майбутнє і процвітання України. Підтримав малечу абсолютно весь колектив дошкільного навчального закладу, а також батьки, дідусі та бабусі. Супроводжувалась акція віршами та піснями про Україну. Ну а наприкінці малеча на підтвердження свого прагнення до миру випустила в небо жовті та блакитні кульки. Майстрів спортивної фотографії нагороджували сьогодні в обласній бібліотеці. Там відбулося урочисте підбиття конкурсу «Спорт для всіх». Приурочили конкурс до десятиріччя одноіменного центру. У підсумку з-поміж двох сотень робіт експерти відібрали п'ятнадцять найкращих. Бачив їх Володимир Струс.
Це фото з мотокросменами у піску Андрій Шувалов зробив під час чемпіонату України у рідному Корецькому районі. Чоловік вже понад тридцять років займається розвитком та популяризацією цього виду спорту, організовує відкриті обласні та всеукраїнські турніри, а також готує публікації для різноманітних засобів масової інформації.
Боротьба була дуже тяжка, і тому що і погодні тоді умови були дуже гарячі, значить, температура сягала тридцяти, тридцяти градусів десь. Для спортсменів це було дуже велика, велике навантаження. Але все-таки вони до своєї перемоги дійшли.
Дійшов до своєї перемоги і пан Андрій. Завдяки фото він став одним із переможців конкурсу спортивної фотографії «Спорт для всіх». Мета останнього – популяризація фізкультури серед жителів нашого краю. Протягом трьох зимових місяців організатори отримали дві сотні світлин на спортивну тематику. п'ятнадцять найкращих робіт принесли своїм авторам грамоти, медалі та комплекти олімпійської літератури. Такі ж книги та плакати урочисто передали обласній книгозбірні.
Ряд таких нових науково-популярних видань, це, зокрема, про участь українців в Олімпійських іграх сучасності, про Допомогу тренерам з веслування, допомогу тренерам з ігрових видів спорту, інформацію про підготовку збірних команд України, інформацію про ігри, які були останні зимою в Сочі.
Це вже не перша олімпійська література в обласній книгозбірні.
За цими книгами ми будуємо свої е, програми, свої плани. В цьому році ми спрямовуємо свою діяльність якраз на популяризацію здорового способу життя. Це рухливі ігри, це уроки екскурсії, фітнес-центри.
Цьогоріч Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» святкує десятиріччя. З цієї нагоди тут обіцяють вже незабаром провести й інші заходи. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» майже втратив шанс на місце у четвірці команд, що продовжать боротьбу за медалі в екстралізі. Рівняни не змогли у Хмельницькому перемогти «Спортлідер». Поєдинок, якому хмельничани весь час були попереду, зрештою завершився у нічию п'ять п'ять. Наступну гру «Кардинал» проведе у понеділок, сьомого квітня, у Рівному проти Луганського ел те ка. І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.